Друзі, рада вас вітати у новому відео. Я прийшла в магазин Секонд Хенд. Сьогодні сто сімдесят чотири гривні за кілограм, середина тижня. Я вже копаюся, риюся, релаксую, беру в руки різні речі, переставляю, думаю, фантазую, що би такого знайти, що це, так, знаєте, тактильно торкаюся речей. Це дуже допомагає відчути якість речі і таке внутрішнє відчуття, якби на енергетичному рівні. Хороша ця річ, яку вона має енергетику, чи у вас так само відбувається, напишіть в коментарях, чи ви відчуваєте через річ, наприклад, господаря цієї речі, і її річ комфортна, ви навіть купляєте, приносите додому, і ви відчуваєте, що ця річ була від хорошої людини. Яка мила іграшка, це навчальний інтерактивний робот, і він продається на розетці дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Немало, я вам скажу, там тільки поміняти батарейку. Сподіваюся, він робочий. І я пішла шукати хороші речі. Все таке яскраве сьогодні, неймовірно красиве. У мене якийсь такий настрій теплий, хоча на вулиці досить прохолодно. У нас погода змінилася практично до мінусу вже йде. Ну, чого дивуватися, на носі зима. Я знайшла такий клатч. Видно, що він вінтажний, видно по блискавці навіть. Не треба мати якусь таку феноменальну освіту, щоб розуміти, що ця реч, річ вінтажна. А ця сумка мені не сподобалася, <laughs> тому я її так відкинула, мабуть. А ця тим більше, тому що я розчарована, що це фейк. Якби це був не фейк, то такий рюкзак би коштував купа грошей. Купа грошей. Я бачу по товарі, по сумкам, що завіз був не дуже, тому не знаю, прийдеться шукати, можливо, я щось знайду класне. Магазин дуже великий, середина тижня. Класична, елегантна сумка з такими китичками, і вона в ідеальному стані. Я не впевнена, що це шкіра, хоча це від бренду Gabor. Ви знаєте, що взуття цього бренду славиться високою якістю, і сумки теж. Але не знаю, я вже її і нюхала, ніде нічого не написано, ну якби так п'ятдесят на п'ятдесят. Супер драй, Токіо. Мрія відправитися в подорож в Японію. Ну там так все складно, навіть не дивлячись на те, будуть у вас гроші чи ні. Я дивлюся блогерів travel, і Там дуже треба орієнтуватися в цих їхніх назвах, в ритмі життя, в технологіях їхніх, в метро особливо, там дуже складно їжу купляти в таких автоматах. Ну, багато всього є. Ну, чому я відійшла від теми? Ви прийшли подивитися на секонд, а я вам тут про Японію розказую, про подорожі. Хороший був джемпер. Отак я гортаю лашечки. Є непогані, я бачу, брендовий такий а, джемпер. Я знайшла від Collective Mon Amour. Це швейцарський бренд. Бренд, щоб ви не думали, він недешево коштує, і я вже розказувала про цей бренд Collective Mon Amour. І це ціни в швейцарських франках. Ви множте, якщо ви в Україні, на сорок шість вісімдесят два, курс сорок шість гривень, майже сорок сім, один франк коштує. Так що, бачите, пуловер буде коштувати дуже дорого, якщо це в гривнях. А якщо ви в іншій країні, то множте на валюту, яка в вашій країні. Колір такий сподобався, зелений, насичений. Це від бренду Olsen, це німецький бренд. І цей бренд теж дуже якісний, хоча він не є якимось преміум брендом, але якість там висока і більш класичні такі речі. Я отак дивлюся, за що би взятися. Раз є якась інтерактивна іграшка дорога, сумка від Gabor і від швейцарського бренду пуловер, то, напевно, щось ще знайду. Я вже відібрала трішки речей. І від Zara елегантна блуза з бантом. Це сто відсотків віскоза. Далі я знайшла водолазку таку базову. Ви подумаєте, ну для чого ж вона мені показує нам? Тобто, але це від Iris von Arnim, це німецька дизайнерська компанія, яка славиться кашеміром, але він рваний, має дирочку, на жаль, і це сто відсотків кашемір. Но знахідка Iris von Armin, Arnim, хто дивився а, мої влоги з Вроцлава, де я була в ті джі Maxi, і там цей бренд просто фантастично дорого коштує по розпродажній ціні. Подивіться, тисяча двісті дев'яносто п'ять євро коштує джемпер, тисяча дев'яносто п'ять євро. А чого є дешевенький, шістсот сімдесят п'ять євро, треба брати, треба брати, просто така дешева ціна, п'ятсот сімдесят п'ять євро кашеміровий джемпер. Так що, ви знаєте, коли я бачу такі ціни, я падаю в ступор, напишіть, як ви, я падаю в ступор, чому таки психологічно, я розумію, наскільки я бідна людина, я не можу собі дозволити зайти в Iris von Arnim, навіть якщо я за кордоном, так, і придбати джемпер більше за тисячу євро. Від Diesel футболочка, це чоловіча, і на eBay вона продається сорок шість доларів, хоча це БУ, там теж непоганий бренд, він не є фантастично дорогий, ю ес Polo Ashen, Він навіть продається, цей бренд, в Ц Ц Ц у нас. Блузу знайшла, і це натуральний шовк. Подивіться, яка вона розкішна, яка вона яскрава, вона в новесенькому стані. Хоча тут не дуже приємний виробник, це Ру, платки Ру, сто відсотків шовк, якась така дизайнерська, можливо, компанія. Ще блуза була від Монорі, від італійського бренду, але я чомусь вам її не показала. Такий з ангорочки пуловер на гудзичках, це кардиганчик на гудзичках. Це ангора, і вона така м'якесенька, приємна. Подивіться, який красивий колір бірюзовий. Видно, що це вже річ вінтажна по коміру, але мода циклічна, і зараз я бачу, повертаються, особливо резерват. Речі робить під вінтаж. І я взяла цю шовкову блузу поважити, і вона заважила майже сімнадцять гривень. І я пішла дивитися взуття, взуття не густо, як ви бачите. Ну, так буває, то густо, то пусто. Такі черевики, лофери, ну, вони не шкіряні, але вони в новесенькому стані. Ну, знаєте, ціна буде дуже дешева, тому все одно вигідно купити. Від Tom Tailor Кеди, це німецький бренд, і він досить якісний. Кеди в дуже хорошому стані, мають вигляд шкіряних, тому що ніде нічого не написано, але якби так візуально мають вигляд. Це, напевне, був якийсь дорогий бренд, то вже стерто на устілці, но видно, що там шкіра всередині, якби так. Цікаво розглядувати. Ласоцький, а цей бренд продається в Ц Ц Ц, це польський бренд, якби, але він продається по цілому світу. Більшість, бачите, напівпорожні полиці, но все ж таки, подивіться, Янко, це іспанський бренд, це бренд вищого рівня взуття, це там ручна робота. На сайті описано, як вони виготовляють вручну, це вирізають шкіри. Підошва шкіряна прошито. І ми зайдемо на Янко і подивимося, це в кронах, шведських, напевно, кронах або в інших. Но дорого коштує, це точно дорого, тому що, кажу, Янко, собі зайдіть в, на їхній сайт і побачите, яка ціна. Подивлюся трішки куртки, вам покажу. Товару, до речі, багато, але щось в мене немає настрою, наприклад, вам показувати Primark чи якісь бренди такі не люксові, не преміум. Хочеться щось краще знайти. Від Sisley елегантна класична куртка, ну так якби вона, правда, класика. В ідеальному стані, новесенькому. І Sisley – це італійський бренд.
Базова чорна курточка, легкий синтепон, вона має пояс. Ще від німецького бренду ось така куртка сподобалася, вона легесенька, вона без підкладки, така літня парка. І що далі? Багато є якихось в'язаних речей, багато дуже заношених. У мене таке склалося враження, що збір цього секонд-хенду відбувався в бідних, бідніших районах. Навіть видно було по сумках, і бачите, от багато в'язаних речей, таких заношених. Ну, якби навіть я знайшла цей колектив Mon Amour, він в такому ідеальному стані був, чи цей дизайнерський гольф від Iris von Arnim, він був з диркою, хтось носив, виносив і віддав. Но треба шукати, ви приходите в секонд і кожен шукає собі по розміру. Від Раба, це німецький бренд, досить хороший, не дешевий. Це така класична літня спідничка, багато літніх речей. Сподобалася така вельветова куртка, куртка-жакет або куртка-сорочка, точніше. Колір красивий хакі від Zara бренду. Суконь теж було багато самопошиття, якби, але знайшла сукню від Марко Поло, дуже ніжний принт, такий ніжний блакитно-небесний, сороківка європейська, напівприталений силует, це бавовна сто відсотків. Багато поліестеру. Знайшла від Об'єкт, це шведський бренд, таку сукню на запах з такими рюшами, синій колір. І думала, що це якась ангорова, можливо, річ, бо є котунці, але ніякого складу немає, хоча на дотик, на дотик, ну це щось таке, напевне, по хаті ходити. А тут шовк, е- Таїланд, напевне, або Китай. Це, напевне, річ для якоїсь чайної церемонії. Знаєте, є такі чайні церемонії, коли всі п'ють чай, зосереджуються на цьому процесі. І, можливо, ви більше знаєте про чайні церемонії і любите це. Так, я пішла дивитися штани. Штани є багато, яскравих багато, багато літніх. Хочеться знайти щось класне. Я знайшла, я знайшла. Подивіться, які брючки. Я їх так звисока, потім у мене рука потягнулася, я відчула просто здалеку. От я беру річ і я відчуваю. Навіть не було видно бренду. І це Rosso тридцять п'ять, це італійський бренд.
Це люксовий бренд, бо подивіться, які ціни. триста п'ятдесят чотири на знижці, триста сімдесят п'ять доларів на знижці. Отакі брючки, вони елегантні, італійські, Росо тридцять п'ять, запам'ятайте цей бренд, бо він надто дорогий. Я так е, рандомно взяла ці брюки, і вони виявилися фатально дорогими. Від Pepe Jeans джинси, ну тут така низесенька посадка, видно, що модель вже... Хоча е, низька посадка теж зараз є в різних брендах, особливо Люджо, вона випустила в колекції такі джинси на дуже низькій посадці. Ну, знаєте, яку треба мати ідеальну фігуру, який прес-животик, щоб носити такі джинсики. Молодь собі може дозволити. Так, так, так. Хочеться знайти. Пам'ятаєте, вже ще зовсім недавно я була знайшла від італійського бренду джинси, які коштують триста п'ятдесят доларів. До речі, в цьому ж магазині, а і цей магазин знаходиться по вулиці Науковій. Там а, не один магазинчик є, якщо ви хочете собі просто поїхати і погуляти по секондам, то ви їдете на вулицю Наукову або на інші львівські вулиці, тому що в нас в Львові секондів дуже багато. І коли мене запитують від Альберто Джинси, які я секонди люблю, я люблю всі секонди, тому що а, все залежить від завозу. І як вам пощастить з вашим розміром, якщо ви хочете собі купити. І погуляєте заодно по Львові. Планую піти познімати, трішки прогулятися зараз просто і немає часу. Навіть якщо я йду через центр, то я просто лечу. Всім па-па, цілую, обіймаю, до зустрічі, мої кохані!